Вітаю всіх на каналі Крок до школи. Сьогодні давайте спробуємо з вами розв'язати таке питання, як дитині правильно сидіти під час письма, як правильно тримати не тільки ручку, але й свою руку. Давайте почнемо з того, що у дитини повинно бути робоче місце співвідносно його зросту та тіла, тобто парти відповідно до віку. І якщо немає такої можливості, буде дуже класно, якщо будете мати стілець спеціальний, який можна піднімати, опускати, і тоді дитина зможе сидіти і за великим столом, за розміром, тобто за дорослим столом. Я розумію, що зараз у нас такі обставини, коли не завжди батьки мають змогу дитині на підготовки до школи у першому класі зробити робоче місце з маленькою партою, з маленьким стільцем. Тому треба шукати вихід. Давайте зараз відкриємо таке питання, як треба тримати ручку в руці. По-перше, ручку краще всього мати, також, щоб вона була зручна для пальчиків, бажано з гумкою. Тобто, щоб от саме тут була гумка, щоб у дитини не натирали пальчики, щоб було не боляче. Далі, коли ми тримаємо ручку, ми уявляємо, що це у нас пташка, тобто це дзьобик пташки, це її лапки. Ми тримаємо отаким чином, тобто в дзьобик беремо, і оцією лапкою ми просто беремо і підтримуємо, підтримуємо цю ручку. Тобто дзьобик – це основні пальчики, а це у нас як лапка у пташки, яка підтримує. Все, зрозуміли. Далі направлення ручки повинно бути на плече дитини. От пише на плече. Зверніть увагу, діти часто роблять таким чином, тримають ручку правильно, але не ось так пишуть, а ось так її викривляють, кладуть повністю на парту і пишуть. Це не є правильно. Після мого пояснення я вам покажу, як правильно тримати ручку і правильно писати, і правильно, яка повинна бути постава на прикладі з хлопчиком.
У якості нагадування пропоную передивитися лайфхак.
Так ми вчимо тримати ручку. Для того, щоб навчити дуже гарно і правильно тримати ручку і завжди її правильно тримати, я пропоную своїм учням використовувати спеціальні ручки для пальчиків. Є як для правої руки, так і для лівої руки. Коли ви їх будете купляти, обов'язково зверніть увагу, для якої руки вам потрібно, тому що це має значення, куди буде ставитися, на яку дірку буде ставитися великий палець, а на яку пучка вказівного пальчика. З такою ручкою вам нічого не буде страшно.
Головний момент, як потрібно тримати руку під час письма. Зверніть увагу, ми уявляємо, що це пташка. У нас вказівний пальчик і великий – це її дзьобик. Пташка їсть ось так і співає отак, відкриває дзьобик. Саме цими пальчиками ми будемо тримати, тримати ручку вказівним і великим, а оцим середнім ми будемо її підтримувати. У нас ручка пише таким чином, щоб кінчик ручки був на праве плече. Зверніть увагу, дитина не пише ось так або ось так і не бере її в кулак.
Будь ласка, подивіться на екран. Саме такі штриховки я пропоную застосовувати на початку розвитку руки. Поки ще дрібні м'язи руки не розвинені, дитина нехай вчиться проводити лінії похилі, прямі, хвилясті, якраз на крупні штриховки, тому що дрібну штриховку вона просто не зможе опанувати. Подивіться, які цікаві завдання. І ви можете щось таке подібне навіть намалювати самим. Це зовсім не важко, було б бажання.
Рука. Рука не повинна звисати. Вона дійсно по правилам звисає у більш дорослих людей, коли руки ростуть, стають більшими за розміром, і тоді да, не буде рука повністю лежати на парті, вона буде звисати, частина руки буде на парті, частина буде звисати. Я вам покажу фотографії, як це виглядає. А маленька дитина може тримати всю руку на парті. Головне – це не те, як лежить вся рука, а те, як у нас ведуть себе пальчики і оця кість наша. Потрібно не отак писати на себе, як це часто роблять діти, а саме отак. І якщо ручка, маленька ручка дитини лежить повністю на парті, це нічого страшного. Коли підросте, вже так дитина не буде писати, її, її рука буде трішки звисати зі стола. Подивіться самі, коли ви пишете, ви не кладете повністю руку на стіл, вона у вас трішки йде. Зараз спробую вам показати, от, от таким чином ми пишемо. Да? Тобто не вся рука на парті. Але ми дорослі, і тіло у нас довше за розміром, ніж у дитини. Ну, а тепер давайте подивимося на прикладі хлопчика, як це потрібно робити. Зверніть увагу, у нас дорослий стіл, але хлопчик сидить дуже хорошо. У нього стілець, який регулюється отакою ручкою. Ми його підняли, щоб його тіло було відповідно столу. Да? Тепер візьми, будь ласка, ручку і покажи, як Треба писати, як не треба писати. Бери правильно, покажи, як правильно. Отак, пташка, да, пташка взялась. От у нас ручка, беремо в дзьобик. Покажи, от дзьобик, бери. А це у нас буде лапка, лапка пташки, і вона буде трішечки отак підтримувати. Молодець, правильно, покажи, як ти тримаєш. От. Тепер отак, з двох сторін, з усіх сторін показали. Хорошо. Тепер дивись далі. Я тебе повертаю, ти сидиш і спробуй написати, що ти вмієш писати. Трішки нижче тільки опускаємо. Дивіться, щоб не на середині ручки і не на самому прям стержні, да?
Україна.
Україна напишеш. Ну, давай, пиши. У.
Я сам.
Да. Він правильно пише, не треба нічого поправляти. Рука у нього повністю, от навіть лікоть, у нього знаходиться на столі, бо він малесенький. Не може у нього рука звисати ніяк. Україна, не і А. Молодець, от він написав, все вірно, тільки дуже сильно нахиляєш голову, нахиляти голову не треба, коли пишеш, да? А тепер от подивіться, якщо дитина пише не отак, а отак, от багато дітей от тримають, спробую так написати щось. Так не треба писати, я просто показую, як не можна.
Окей.
От давай, напиши, напиши ліс.
Окей.
Лі. От дивіться, да, багато дітей так пишуть, на жаль. І батьки не поправляють, не виправляють, в школі не виправляють. І отака крива рука якась, да?
Лі.
Крива лапка. Зламана лапка, <laughs> як в пісні. Лі, си. Си. Угу, все, убирай. Да, так писати не можна. Ще раз покажи, як можна, як треба писати. Напиши отут слово мама посередині. Не нахиляйся дуже низько. Ма. Ма. Ну, от, зверніть увагу. Він навіть трішечки, от зараз його лікоть трішечки, трішечки не на столі. Це теж нормально, все нормально. Не треба, щоб у дитини прямо так звисала рука, як у дорослої людини. Сподіваюся, мої пояснення стали вам у нагоді. Давайте наших діточок українських вчити разом. І нехай якомога швидше повернемося в нашу країну, ті, хто не в країні зараз. До нових зустрічей на каналі «Крок до школи».